Уже понад 15 тисяч сімей скористалися державною програмою пільгового кредитування «єОселя». Серед регіонів лідерів, де найбільше беруть кредити для придбання власного житла, Прикарпаття. Молода родина нацгвардійця з Івано-Франківська Володимир та Анна Пиптюки про власні квадратні метри мріяли багато років. Цього тижня змогли втілити свою мрію. У гостях у них вже побували мої колеги.
З вами підписуємо договори. Це договір на
Угу.
Пані Олена, і також просто підпис.
Ні, просто підпис.
Все.
В кабінеті нотаріуса подружжя Пептюків підписує договір на купівлю квартири. Обоє ледь стримують емоції. Досі не можуть повірити, що заповітна мрія про власне житло нарешті здійснилася.
Вітаю вас з таким великим кроком у вашому житті.
Так, ми це зробили, ми змогли.
Новий етап у житті.
Володимир і Анна одружені вже 6 років. Познайомилися в Івано-Франківську ще в студентські роки. Разом навчалися в Інституті мистецтв. Він на режисера естради, вона на фахівця живопису.
Два театрали зійшлися.
Митці.
Володимир освідчився у 2019-му і одразу після одруження підписав контракт, відправився в зону АТО. Анна залишилася чекати в Косові, в домі його батьків.
Так для себе вирішив, у мене батько військовий, тобто всі по лінії військові, і так само я прийняв таке рішення і пішов до війська.
Володимир нині служить в лавах Національної гвардії. Івано-Франківську подружжя винаймає житло. За 5 років змінили кілька орендованих квартир і весь цей час марили, що зможуть придбати свою.
Це все відкладається, та потім, та ще буде купа часу, ще буде купа можливостей. А потім зрозуміли, що якщо ми чогось хочемо, то потрібно щось діяти і робити.
Про програму «єОселя» Володимир дізнався від побратимів, які нею вже скористалися. Торік влітку й сам подав заявку через Дію. У подружжя підростає дворічний син, тому вирішили брати одразу двокімнатну. Частину коштів на перший внесок дали батьки.
Зразу подавали у декілька банків. Зазвичай були відмови або там менші суми, які необхідні були. Один банк, який погодив суму,
Конкретно цю, яка нам потрібна була.
конкретну суму, яку нам потрібно було на 20 років оплата, це 240 платежів. Сума там 1 600 000, так, чи скільки там?
Біля 1 700 000, якщо брати
Ну, плюс-мінус. Тобто перший внесок ми зробили 30% загальної суми квартири.
30%.
А щомісячний платіж вийшов трішки більше, ніж подружжя вносить за оренду.
Дуже популярна програма, тому що такі відсотки, як 3%, це, можна сказати, дуже низькі і дуже вигідні для клієнтів.
Хто має право або хто може претендувати на ці кредити? Є якісь певні вимоги?
Всі клієнти.
Угу.
Всі клієнти, хто має менше нормативної площі у власності. Просто є пільгові категорії, є непільгові категорії.
До пільгової належать військовослужбовці, медики, науковці, працівники ДСНС і поліціянти. Вони отримують іпотеку під 3% річних, всі решта під 7%. За 3 роки існування програми нею скористалися вже більше 15 тисяч українських сімей. Левова частка – саме родини військовиків.
Саме зараз вона набрала дуже величезних обертів. Запит є дуже великий, тому що всі побачили, що програма працює дійсно. Багато людей вже діляться своїм досвідом. Кількість заявок збільшилася майже в 3 рази. Багатьох девелоперів від 20 до 40% складають продажі саме по державній програмі по єОселі.
Кілька місяців тому у програмі з'явилися новації. Тепер державною підтримкою можна скористатися лише для придбання нового житла, не старше 3 років. Виняток лише для внутрішньо переміщених осіб. Вони далі можуть купувати нерухомість віком до 10 років. На Прикарпатті видано майже 700 кредитів по єОселі, з яких 400 на первинку.
І саме за цей рік набрало оборотів саме від забудівників і житло, яке ще вводиться, не введене в експлуатацію, а житло, яке будується. Програма «єОселя» стала доступнішою для нашої молоді. Якщо ти молодий від 18 до 25 років, перший внесок складає всього 10%.
Анна і Володимир оглядають щойно придбану двокімнатну квартиру площею майже 70 квадратів в новобудові. Вже визначилися з інтер'єром, чекають, щоб на дворі потепліло, і одразу візьмуться за ремонт.
Ну, ми обрали платити за свої стіни.
В дечому ми змушені будемо себе обмежити, але ми це робимо тільки певний час, а не все життя себе обмежувати і в кінцевому результаті нічого не мати.
Хоча, так.
Так трішки піднажати, але зато буде своє і буде що залишити дитині потім.
Переїхати у власне житло родина планує вже наступного року. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.